Останні навчальні дні 5 і 6 класи Рішельєвського наукового ліцею провели на екскурсіях. 6-Б, наприклад, завітав у ботанічний сад. Діти відвідали нову територію парку і були дуже задоволені, бо кінець травня – найкращий час для походу у сад. Можна побачити розарію в самому розквіті, пахучі магнолії, піони, а якщо прийти на початку місяця – навіть цвітіння сакури. У ботанічному саду є ціла алея цих дерев. На терені санаторія багато ігор, в які нашим ліцеїстам закортіло пограти. Наприклад, сніжки у літніх умовах. Дітям роздали сніжки з паперу. І за першим сигналом свистка вони починали закидувати ними один одного, а за другим зупинялись та рахували кількість паперових кульок. Перемагала та команда, в якої сніжків було найменше. В наших шостикласників тріумф здобула дружба.
Мені сподобалися рози в палісаднику.
А запам'ятались?
А запам'ятались дуже рідкісні та цікаві квіти.
Більше всього запам'яталося це сам сад, який він красивий.
Мені більш всього сподобались ці цікаві кольорові квіти в садочку. Та більше цікаво мені було провести цей час з друзями в таку чудову погоду та з найкращим класним керівником.
Після екскурсії ботанічним садом малята оновили свої знання з ботаніки та насолодились красою природи. Катерина Верховецька спеціально для РЛТБ.